О.
Давай. Все, заходь.
Добрий день!
Ми йдемо на англійську. Оксана Григорівна, скажіть добрий день.
Добрий день, каже.
Ми, до речі, давно не розказували діалоги.
Давайте.
Будемо розказувати.
Це було дванадцять.
А в мене одинадцять одинадцять.
А в мене десять.
Все.
Боже.
Ну давайте все.
Що ви там нюхаєте мої квіти? Нюхають вони там.
Хм, щось ми давно не, з- не писали диктант. Давайте напишемо диктант.
Я не буду цього говорити на камеру. Зошит.
Я нормально, класний чехол, я вам можу вам краще.
Ви вгадайте, хто це?
Я сказала.
Люба, я не виніс мусор.
Боже, я таке говорю, да? Боже. Боже, це.